Вітаю глядачів «Фокуса». Мене звати Максим Добровольський, і в цій програмі говоритимемо про ситуацію на ринку нерухомості в Україні з директоркою з маркетингу Alliance Novobud Іриною Міхальовою. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю всіх, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію на ринку нерухомості на початок повномасштабного вторгнення і яка ситуація складається нині на 2023 рік?
Ну, можу сказати, що з початку повномасштабного вторгнення ринок змінювався кілька разів. Звичайно, як і у всі ринки, з перших місяців дуже складно, взагалі ніхто не уявляв, як планувати найближчий день, не те, щоб найближчі місяці, а то й роки. А це, власне, планування характерне для ринку новобудов, коли ти починаєш вкладатися і розумієш, що ще кілька років будинок буде на стадії будівництва. Відповідно, перший місяць фактично ринок стояв, а десь із квітня найсміливіші, ну, не приховую, що і наша компанія почали будувати. Ми почали з 4 квітня 2022 року всі 5 житлових комплексів, але, на жаль, не всі забудовники там включилися, було складно. Хтось взагалі не був в Києві, як офісний персонал, так і будівельний. Я це кажу про Київ, але така схожа ситуація по всій Україні. Зупинявся цей ринок навіть на Західній Україні, тому найбільш там ранні пташки – це був квітень, травень, червень. І, власне, продажів тоді майже не було, були лише поодинокі якісь угоди, які раніше були заплановані, але будували ті, в кого були якісь власні кошти, накопичені, хто хотів якось повернути та зайняти людей, повернути віру в цей ринок і, власне, в продажі. Через рік ситуація, навіть через півроку, почала змінюватися на краще, і восени минулого року були вже якісь продажі у багатьох забудовників, хто розпочав будівництво активне. На жаль, осінні блекаути теж вплинули на ситуацію, і взимку була дуже складна ситуація з продажами. Вони в нас були, але були дуже поодинокі, і було досить складно. Але ми адаптувалися, як і всі, перейшли на генератори, почали змінювати проекти, змінювати наш темп роботи і працювати активно з програмою «ЄОселя», і це вплинуло. І, власне, з весни цього року ситуація змінюється на краще, і ми будуємо, будує комфорт-клас і навіть бізнес.
Пані Ірино, а розкажіть детальніше про програму «ЄОселя», що вона собою являє і чого чекати українцям?
Програма «ЄОселя» – це державна програма, яка направлена в першу чергу на те, щоб, ну, як це декларується, повернути гроші в економіку, не лише дати житло там найбільш чутливим верствам населення, таким як військові, лікарі, вчителі, там державні службовці, але І, власне, розшевелити сам ринок, адже не секрет, що будівництво, воно зачіпає багато галузей, воно стимулює виробництво будівельних матеріалів і, відповідно, інших галузей, транспортна галузь, бетон, багато-багато всього. І, відповідно, це є такий рушій, який стимулює економіку загалом. Власне, така задекларована мета, і сьогодні ця програма потроху починає розвиватися. На жаль, не так швидко, як би нам хотілося, оскільки на початку програма стикнулася з недоліком фінансування, хоча ми одні з перших до неї долучилися ще у жовтні 2022 року. І перша угода у нас була ще до кінця 2022 року за цією програмою, попри всю складність. І як тільки почалося весняне таке відродження, з'явилося світло, і, слава Богу, на той момент держава та фонд «Укрфінжитло» знайшли джерела фінансування для цієї програми альтернативні, і, відповідно, почалось фінансування. Вона ще оживилася більше у серпні цього року, коли розпочався другий етап. Це фінансування не під 3%, яке було вже відкрито і працює для таких категорій, як військові, медики та вчителі, а і для більш широкого загалу, коли можуть до неї долучитися інші люди, майже фактично всі, будь-хто, хто має житло там не більше ніж 52 метри на одну людину або не має житла і має відповідно критерії, які схвалять банки, тобто білі доходи, там, ну, багато всього, звичайно, як будь-який кредит, але під 7% річних це теж дуже така лояльна ставка для України, враховуючи ставку НБУ та інфляцію. Відповідно, багато людей погоджується. Це кредити до 20 років під таку лояльну ставку в гривнях, і це, власне, люди користуються. Ми для того, щоб вийти в цю частину програми і, наприклад, щоб кредити розповсюджувались не лише на готове житло, воно в нас є, і ми з цим працюємо, але і на те житло, яке будується, ми мали пройти як забудовник акредитацію. Зараз багато забудовників пробують і пройти. Ми маємо акредитацію в Скайбанку, і тому, відповідно, ми зараз співпрацюємо і за житлом, що будується там на досить високих стадіях будівництва, від 50% готовності, але в будь-якому разі це дуже гарна програма і нам допомагає.
Я нагадую нашим підписникам, що потрібно ще раз підписатися на наш канал, поставити вподобайку та поділитися цим відео в себе в соцмережах. Пані Ірино, а який ваш прогноз щодо ринку нерухомості на наступний рік, саме на 2024? І проаналізуйте, чому ціни на житло так виросли, тому що здавалося, що війна в Україні і ціни навпаки повинні були б зменшитися на нерухомість, а вони лише збільшуються і збільшуються.
Ну, я можу сказати, що прогнози, звісно, така справа не дуже вдячна, але я спробую, в принципі, з рахуванням там З урахуванням того, що ми не розуміємо, що є така багато ризиків через війну, і, відповідно, вони теж можуть вплинути на ті прогнози. Але якщо звертати увагу на те, що ситуація, наприклад, в Києві та Київській області, де ми працюємо, буде приблизно така ж, як цього року, з точки зору воєнно-економічних ризиків, то можна прогнозувати зростання ринку десь на 15-20%. В зв'язку з тим, що більше забудовників виходять на ринок, починають будувати, є попит не лише за програмою ЄОселя, яку обіцяють зберегти наступний рік і зберегти її фінансування, і навіть збільшити, буде збільшувати кількість банків, які долучать до акредитації партнерів у вигляді забудовників, відповідно, пропозиція зростатиме цього напрямку. А тут є великий попит, я можу сказати, що в нас близько 70% лідів – це люди, які приходять за програмою ЄОселя. То, не всі вони можуть отримати кредити, не всі відповідають критеріям, не всіх можуть банки взяти в роботу, але в будь-якому разі попит дуже високий. Є високий попит з боку вимушено переміщених осіб, відповідно, ці люди мають спеціальні програми, і забудовники пропонують, і ми в тому числі, і відповідно це допомагає, стимулює попит, принаймні в Києві, в Київській області. Ми знаємо, що схожа ситуація в західних регіонах, і відповідно це впливає на ринок. І при наявності програм розтермінування від забудовників, програми ЄОселя, це теж буде допомагати продавати. Також одним із чинників, які впливатимуть на ринок, це є програма «Є відновлення», вона зараз так називається, чи, чесно, боюсь запутатись, здається, «Є відновлення». Це програма, що стосується житла, яке, на жаль, зруйноване. І наразі Кабмін заявив про старт цієї програми, і це правда, ми брали участь у нараді з цього приводу, нас запрошували як одного з активних забудовників, і ми готові оголосити, це, власне, вперше я говорю, про старт нашої співпраці. Ми вчора підписали меморандум з Мінеконом, ні, вибачте, <laughs> вони зараз називаються Мінінтеграції, так, і, відповідно, ми будемо співпрацювати з ними з цього приводу. Ми готові пропонувати всім, хто вже отримав чи планує отримати сертифікат у Дії на компенсацію за повністю зруйноване житло. Ми маємо варіанти і готового житла, і житла, що будується, спеціальні програми розтермінування, якщо людина не отримала достатньої кількості коштів за цією програмою, щоб купити житло у Київській області чи в Києві, для того, щоб людина могла уже зараз отримати це житло. Наскільки мені відомо, середній чек компенсації за цією програмою зараз, а вона вже діє, вже 380 людей отримало такі сертифікати, як говорить Кабмін, Ці люди мають близько 2 мільйонів гривень компенсацію від держави, і відповідно цим сертифікатом вони можуть прийти в будь-який відділ продажу, який забудовників, або скористатися там вторинкою. Звичайно, ми за первинку, за те, щоб людина отримала нове житло, і відповідно або житло, що будується, чи на високих стадіях, як уже людина захоче прийти, обрати собі житло, піти до нотаріуса разом з нашим представником, відповідно оформити це придбання, і держава сплачує за це коштами, наскільки мені відомо, компенсованими за рахунок російського Сбербанку, дочки, яка зараз була, власне, націоналізована, і це дозволяє сьогодні фінансувати цю програму. У Кабміні стверджують, що до кінця року нам вистачить цих грошей як мінімум. Надалі є також йде пошук нових джерел фінансування цієї програми, і тому, відповідно, ми закликаємо всіх, хто постраждав так сильно, що їх житло повністю зруйноване, подаватися в дії, фіксувати ці збитки і отримувати сертифікат. Знаємо, що в Київській області та Харківській багато вже отримали ці сертифікати.
Пані Ірино, приємно це слухати, що люди не бояться, громадяни України не бояться йти, вкладати кошти в нове житло, так, отримувати компенсацію і, знову ж таки, саме залишатися в Україні. А скажіть, будь ласка, в яких областях зараз українці найчастіше купують нерухомість і які області значно прискорили, наприклад, будування нових квартир, нових об'єктів, ніж, наприклад, це було ще до повномасштабного вторгнення?
Ну, я можу сказати, що ринок, на жаль, не так активно будує, як би хотілося. Будує активніше, звичайно, західні регіони, це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород, там зараз бум. Також велика активність зараз в Буковелі, кажуть, та взагалі от в тих районах, тому що ну, там в першу чергу таке, власне, дохідна нерухомість так звана будується, коли люди інвестують в будівництво. Кажуть, що ціни на будівництво і на об'єкти в Буковелі сягають 4-6 тисяч доларів за квадратний метр. Такого навіть в Києві не було зараз. Тому це такий є якась така тимчасова, я вважаю, ситуація, коли люди трошки бояться, будують і для отримання прибутку, і для того, щоб, напевне, мати якусь парашутну площадку там для себе після тієї ситуації на початку війни. Думаю, що це вплив саме цих факторів, але Київ теж активно будує.
Активно будувала на початку війни Одеса, навіть раніше, ніж Київ розпочала будівництво. Зараз там гірша ситуація, на жаль, будівництво є, але деякі забудовники, які свого часу відновили будівництво, зараз знову призупинили, ну, в зв'язку з цими обстрілами портової інфраструктури і загалом загальної ситуації. Навіть будує Запоріжжя, як це не дивно, знаю, що завершуються в основному будинки, які раніше почалися, нового нічого не стартують, але добудовують те, що було. І це приємно чути, що є такі сміливі люди, сміливі забудовники, які виконують свої зобов'язання. Київ і Київська область активно будує, в першу чергу комфорт-клас. На жаль, не дуже активно будується бізнес-клас, і стартують нові проекти. Це велика проблема, і я вважаю, що це може бути проблемою з наступного року, тому що якщо не будуть стартувати нові об'єкти, того складу, умовно кажучи, квартир, що вже в будинках, що вже розпочаті і будуються, нам, от ми спілкувалися з кількома великими забудовниками, всім нам вистачить на рік при тих темпах попиту зараз і тим, що програми нові, про які я раніше казала, вже стартували, і вони теж стимулюють попит. Тому і ціни ростуть, можу сказати. Якщо рік тому вони росли в основному за рахунок здорожчання матеріалів, війни, логістики, багато всього. На жаль, все це дуже сильно відобразилося від 30 до 50% зростання собівартості. Відповідно, це ну, ми вимушені, хто будує, хто реально будує, не просто там намагається витягнути якісь гроші і втекти, там залишитись за кордоном, наприклад, то це, ну, на жаль, органічний процес зростання цін. То цього року два фактори, які впливають на зрост ціни, це дійсно дефіцит якісного житла, що будується або збудоване. Вже майже закінчився цей демпінг з боку вторинного ринку, там теж зросли ціни, і, відповідно, тут це дає якийсь такий простір саме новому будівництву, відповідно, це теж впливає на ціни. А ще друга причина – це, на жаль, відсутність будівельників і ну, людей, які, власне, будують, і це відображується на вартості будівництва теж, тому що, ну, людей нема. На жаль, війна триває, і мобілізація, і багато людей виїхало, а водночас більш багато забудовників відновлюють будівництво, відповідно, попит на цих людей зростає, і це впливає на ціну також.
В наступному році ціни лише збільшаться, тобто можемо спрогнозувати обережно, чи все ж таки зменшиться?
Я думаю, що вони збільшаться в будь-якому разі, тому що дійсно немає, ну, як я й казала, дефіцит прогнозується житла. В бізнес-класі взагалі майже ніхто не будує. Ми будуємо, ми навіть добудовуємо Ільїнський і Монреаль теж в активному будівництві, але, на жаль, мало хто будує в бізнес-класі. Там теж повертається обережно споживач, і там ціни потихеньку теж зростають.
Якщо казати про комфорт-клас, то, на жаль, всі ці фактори будуть тиснути на ринок. Дефіцит, тобто мало хто що стартує, а те, що залишилось, цього мало, і, відповідно, ціни будуть зростати. І ще один фактор, який може впливати, це вже більше на нове житло, що все-таки всі квартири будуть працювати за новим законом, відповідно, мають реєструватися в реєстрі МОН як майнові права на кожен об'єкт, і, відповідно, це переводить нас в іншу фінансову модель, і це з'являється ПДВ, і це теж буде впливати додатково на ціну нерухомості. Ну, я сподіваюся, що наявність таких довгострокових програм фінансування, вона розтягне і нівелює це зростання в ціні для кінцевого споживача. Ми і так бачимо, що там 90% нерухомості зараз купується або в розтермінуванні від забудовника, або за програмами кредитними. Банки, стартуючи якесь комерційне кредитування, завдяки тому, що знижується ставка облікова НБУ, відповідно, покращуються і проценти за комерційними кредитами, не лише за державними програмами, то, відповідно, якраз фінансування, збільшення термінів цього фінансування, розтермінування, воно дозволить людям розтягнути ці оплати, і, відповідно, це підвищення ціни, воно не відобразиться так жорстко на попит.
Пані Ірино, а для наших захисників та захисниць чи є спеціальні програми щодо придбання житла, певні пільги, певні плюси від держави, щоб вони могли отримати дійсно хороше житло, якісне житло з певними плюсами для себе?
Ну, дійсно, як держава, так і кожен забудовник там з перших днів намагався щось зробити. Я не кажу там про благодійні програми та фінансування різних військових програм. Я можу сказати щодо саме житлової частини, то ще минулого року, ще до того, як стартувала програма єОселя, ми там оголосили про те, що ми маємо спеціальну програму для військових, вона діє і зараз. Це спеціальна програма розтермінування від забудовника безвідсоткова, там на різні терміни, в залежності від квартир. Це спеціальні пільги і знижки, і не тільки ми, а інші забудовники, в принципі, пропонують такі спеціальні програми, і це допомагає військовим та їх сім'ям отримувати це житло. Це розповсюджується не лише на військових, а на їх сім'ї за пільговими умовами. Це і дисконти, знижки, це найголовніше пільгове розтермінування, що важливіше, тому що нема такої єдиної суми ні в кого в основному з таких споживачів.
Відповідно, державні програми – це єОселя в першу чергу, де є 3% власне річна ставка, 20%, від 20% перший внесок і кредит до 20 років. Це, в принципі, теж дуже гарна програма, і це працює. Ну і частково стосується це програми на зруйноване житло, тому що дуже часто те співпадає це і за факторами, як і сім'ї, які постраждали, так часто ці сім'ї мають військових, і, відповідно, це теж розповсюджується на військових. Це, власне, те основне. Я знаю, що є місцеві ініціативи, які в тому числі і до нас звертаються, які за кошти місцевих громад мають, там, купують житло, як і в забудовників. Ми дійсно пропонуємо там за найпільговішими цінами, якщо, власне, саме таке звернення є для того, щоб люди отримали це житло якомога швидше. У нас є готове житло, і ця програма розповсюджується і на готове житло. Це, в принципі, найбільше користується попитом, коли максимально швидко можна в'їхати і отримати готову нову домівку.
Пані Ірино, а ось війна, вона внесла корективи майже у всі сфери життя. І от щодо нерухомості, наступні будинки, які, тобто новобудови, які будуть будуватися там в наступному році, вони будуть обладнані спеціальними бомбосховищами, так, які наразі чого можуть дійсно допомогти зберегти життя багатьом людям, самим дійсно, хто буде проживати в цих будинках і так далі. Тобто війна внесла якісь корективи саме у будування нових квартир.
Я можу сказати, що вона внесла, вона, в принципі, не можу сказати, що житлові будинки це там абсолютно пристосовані там і за всіми вимогами до укриттів вони будуються там за укриттів цивільного захисту, але спеціальні приміщення в нас завжди були. Ми працюємо і будуємо паркінги, відповідно, напівпідвальні приміщення у нас ми обладнали з перших днів війни у наших будинках, які фактично мали подвійне призначення, але це підвали, вони чисті, гарні, і всі будинках, які вже збудовані, у нас збудовано 26 будинків, введено в експлуатацію, там проживають близько 10 тисяч сімей в Броварах, наприклад, то, власне, компанія сервісна, яка обслуговує ці будинки, ввела одна з перших, там обладнала ці приміщення, обладнала їх електронними замками, оскільки працюють консьєржі в наших кожному будинку, то, відповідно, консьєржі встановлені кнопки, з допомогою яких вони цілодобово, як тільки включається тривога, вони натискають, відкривається приміщення, люди туди заходять, і вони слідкують за тим, що коли закінчиться тривога, слідкують, коли люди всі вийшли, теж натисканням кнопки закривається це приміщення. Це важливо. Пам'ятаєте, багато дискусій було, особливо в Києві, коли Була така історія з укриттями, то не було їх якісних, то їх не відкривали, там були нещасні ситуації, нещасні випадки. В зв'язку з цим, на жаль, то у нас, слава Богу, з цим все було добре. Ми справляємося, ми працюємо над цим в нових будинках, ми враховуємо максимально вимоги до додаткового обладнання приміщень, підвальних, до того, щоб вони були обладнані як туалетами, так і створені відповідні побутові умови для того, щоб люди могли спуститися і переховуватися під час тривоги.
А от війна змінила бажання покупця, наприклад, до тих бажань, які були, наприклад, ще до початку повномасштабного вторгнення. А хто ваш, взагалі, хто зараз середньостатистичний покупець новобудови? Тобто це військовий чи військова, або, знову ж таки, це молоді сім'ї?
Я можу сказати, що, звичайно, в різних комплексах різна аудиторія. Якщо казати там про Київ, ми там будуємо бізнес-клас, і там до війни було дуже багато людей, які в принципі, там купували не для себе, а з метою там отримання додаткового прибутку від цього ринку, то таких покупців стало менше. Звичайно, якщо купують, то купують в першу чергу для себе. Можу сказати, що покупець війни, він більш відповідальний, він такий більш краще платить, якщо казати так просто, розтермінування. Ті, хто купили до війни, на жаль, платили набагато гірше, особливо в бізнес-класі, коли війна почалася, саме розтермінування дуже складно платилося. Зараз все вирівнялося, але було складно якийсь час. Ви, якщо казати про, наприклад, покупця комфорт-класу, ми активно працюємо в цьому сегменті в Броварах, комфорт та бізнес-клас, то там в основному купують теж для себе. Багато військових, ви правильно сказали, тому що є оселя, вона стимулює це, і, в принципі, те, що військових дуже багато, і, власне, те, що військові отримують зарплати, вони намагаються підтримувати свої сім'ї, вони намагаються щось якось цей час героїчного їхньої боротьби використати і в тому числі, і щоб їх сім'ї отримали якийсь добробут, щоб їх діти отримали майбутнє та житло, то, відповідно, вони інвестують в нерухомість, користуються перевагами є оселі, то це велика частина покупців. Є багато покупців, які переїхали з інших регіонів, вимушено переміщених осіб, які вже все-таки зрозуміли, що вони будуть в Києві чи при місті. От якраз Бровари в цьому питанні дуже комфортне для них місце, тому що це ж не ті люди, які переїхали, наприклад, до Києва, до столиці, там завойовувати столицю. Та, і вони усвідомлено розуміли, що вони їдуть в Київ, то в даному разі це люди, які не планували переїздити, і вони психологічно інколи не готові, наприклад, купити житло в Києві. Для них це надто велике, надто напружене місце, а Бровари таке комфортне примісто, де 15 хвилин до Києва, пряма траса, але тут є сосни, красиво, комфортно, нове житло, Макдональдс, Сільпо, все поряд, і Епіцентра в нас ми робимо квартальну забудову, відповідно, там дуже комфортно і, відповідно, люди активно там купують. Знаєте, в нас є креатив рекламний, який називається «Розкішна квартира в Броварах». Це найбільш лідогенеруючий креатив, навіть для мене дивно, але людям приємно. І саме вимушено переміщені особи купують за цим в нас. Для себе в основному купують зараз.
Ірина Міхальова, директорка з маркетингу Alliance Novobud, була сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та писати в коментарях свої відгуки. Бережіть себе та до зустрічі!